БОРЩ ЗІ СМАЖЕНИМИ КАЛЬМАРАМИ ТА ІМБИРОМ НА РИБНОМУ БУЛЬЙОНІ. У цьому борщі є і кальмари, корисні білком і вітамінами, і пряний корінь імбиру, і насичений, але низькокалорійний бульйон із солодкуватих кістлявих карасиків. Ось де багато користі й мало калорій. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.